Пасажирський літак Virgin Atlantic, що працює на стовідсотковому екологічно чистому авіаційному пальному, у вівторок здійснив рейс Лондон-Нью-Йорк. Тим самим він показав потенціал низьковуглецевих варіантів, на які припадає лише мала частка паливного балансу галузі. Рейс виконав літак Virgin Boeing сімсот вісімдесят сім із двигунами Rolls-Royce Trent тисяча. Це перший комерційний авіалайнер, який виконав далекомагістральний політ на повністю екологічному пальному. На борту не було пасажирів чи вантажу, тільки засновник Virgin мільярдер Річард Бренсон та ще кілька людей. До Лондона літак повернеться, використовуючи звичайне авіаційне пальне.
The team at Virgin Atlantic worked with uh, Rolls-Royce and other, other, other people to uh, produce a fuel um, that uh, can, can go uh, well, at, le at least as far as uh, London to New York, but we, we believe as far as London to Los Angeles and you know, London, London to Tokyo.
Компанія Virgin Atlantic працювала з Rolls-Royce та іншими над виробництвом пального, яке могло б забезпечити політ принаймні від Лондона до Нью-Йорка. Тепер націлилися на переліт з Лондона до Лос-Анджелеса та з Лондона до Токіо. Цей політ був чудовим. Від зльоту до посадки все пройшло абсолютно гладко.
And
Авіакомпанії роблять ставку на пальне, виготовлене з відходів, щоби зменшити викиди С О два до сімдесяти відсотків. Але висока вартість та обмеженість постачання матеріалів, необхідних для виробництва екологічного пального, ускладнюють масштабне виробництво.
The feedstock in this case was uh, just oils uh, coming from either animal fat or um, cooking oil, used cooking oil.
Сировиною цього разу були просто олії, отримані з тваринного жиру або відпрацьованої кулінарної олії. Але це лише перше покоління. Це справді шлях до демонстрації того, як декарбонізувати далекомагістральну авіацію.
But that's just the first generation. So this is really a pathway to showing.
Екологічне пальне становить менше ніж одну десяту відсотка всього авіаційного пального. Водночас коштує воно в три-п'ять разів дорожче, ніж звичайне. Авіацію нелегко декарбонізувати, як порівняти, наприклад, з автомобільним транспортом. Водночас на її частку припадає приблизно два-три відсотки викидів вуглецю у світі.